Тиснемо на плюсик, далі створити сторіс, гортаємо в самий кінець і натискаємо на лупку, ще на маленьку лупку і в пошуку вводимо Background 1091. Тут Instagram нам пропонує такі фони для створення ваших сторіс. Тут більш така офісна тематика, але з дівчачим уклоном. <laughs> Також пропоную ввести Background 839. Тут ось такі квіточки дуже гарні, дуже ніжні кольори, також класно підійдуть для створення. Ще один варіант 431. Тут можна розмістити відгуки про вас, будь-які повідомлення на такому більш пастельних тонів фоні. Також Background 479, це ось такі прям троянди. До речі, щоб обрати той background, який вам треба, ви сюди в кружочок натискаєте. Угу. І останній на сьогодні 947. На моїй сторінці ще багато інстасекретиків.